Максим Зинович, я перепрошую, але колгоспи продали. Минулого тижня військово-цивільна адміністрація Львівської області ціла таємна нарада проводилася. Козицький зібрав до себе отих всіх медійних своїх псів. Ну, я маю на увазі Радика і Ференца, і там ще прислугу всяку з Першого західного. І Максим Зінович просто лютував, каже, хто такі взагалі блогери? Хто їм право дав учасників оцінювати? У нас же ж є Перший західний. Десь, певно, Максим Зінович трохи Лукашенка підслухав, каже, відправити їх в колгоспи всіх. Заступник там є один з осудних, каже, Максим Зінович, я перепрошую, але колгоспи продали. Максим Зінович здивувався, каже, під що продали? Він каже, під ваші з батьком сонячні електростанції. Максим Зінович каже, то відправити їх там на землі займатися. Заступник знов ще тихше каже, Максим Зінович, вибачте, але землі продали. Максим Зінович каже, під що продали? У нас же ж незалежна Україна, землі мають бути ветеранам. Той заступник каже, Максим Зінович, вибачте, але під вітрогенерацію вашу з батьком. Максим Зінович зрозумів, що з питанням, хто такі блогери, може договоритися, бо нема вже куди відправляти і в ссылку зсилати, і можуть і до нього рано чи пізно виникнути запитання. І просто дав доручення максимально задіяти всі зусилля, щоб з блогерів зробити ворогів народу. Можуть бути тільки блогери від листопада місяця, як ствердив Козицький, лише ті, хто сфотографувався з Козицьким і отримав грамоту від «Слуг народу».